Ціна небезпеки Роберт Шеклі. Рейдер обережно підняв голову над підвіконням. Він побачив пожежну драбину, а під нею вузький провулок. У провулку стояла стара дитяча коляска і три сміттєві баки. Коли він дивився, чорний рукав висунувся з-за найдальшого бака, тримаючи в руці щось блискуче. Рейдер різко опустився. Куля прошила вікно над його головою, пробила стелю і обсипала його штукатуркою. Тепер він знав про провулок. Він був охоронюваний, як і двері. Він лежав на потрісканому лінолеумі, витягнувшись на всю довжину, і дивився на отвір у стелі від кулі, дослухаючись до звуків за дверима. Це був високий чоловік із почервонілими очима і дводенною щетиною. Бруд і втома залишили глибокі зморшки на його обличчі. Страх торкнувся його рис, напруживши м'язи та смикнувши нерви. Результат був приголомшливий. Його обличчя набуло характеру, перетворившись під впливом очікування смерті. В провулку чатував убивця, ще двоє були на сходах. Він був у пастці, він був мертвий. Так, думав рейдер. Він усе ще рухався і дихав, але це було лише тимчасовою неефективністю смерті. Вона подбає про нього за кілька хвилин. Вона зробить у його обличчі та тілі дірки, художньо розмалює його одяг кров'ю, розташує його кінцівки в якомусь гротескному положенні похоронного балету. Рейдер різко прикусив губу. Він хотів жити. Мав бути якийсь вихід. Він перевернувся на живіт і оглянув брудну квартиру з холодним водопостачанням, у яку його загнали вбивці. Це була ідеальна труна з однією кімнатою. Вона мала двері, що охороняли, і пожежну драбину, яку теж стерегли. А ще вона мала маленьку ванну кімнату без вікон. Він поповз до ванної кімнати і підвівся. В стелі була дірка, майже чотири дюйми завширшки. Якщо б він зміг її розширити, пролізти у квартиру зверху. Він почув глухий удар. Вбивці втрачали терпіння. Вони починали ламати двері. Він уважно вивчав отвір у стелі. Не було сенсу навіть намагатися, він не встиг би його розширити. Ззовні лунали удари. Вони гатили у двері, щоразу рикаючи від зусиль. Незабаром замок зірветься, або петлі вирвуться з трухлявого дерева. Двері впадуть, і двоє безликих чоловіків увійдуть, струшуючи пил з піджаків. Але ж хтось йому допоможе.
Він витягнув крихітний телевізор із кишені. Зображення було розмитим, і він не став його налаштовувати. Зате аудіо було чітким і виразним. Він слухав добре поставлений голос Майка Террі, що звертався до величезної аудиторії. «Жахливе становище», – казав Террі. Так, друзі, Джим Рейдер опинився у справжній халепі. Він ховався, як ви пам'ятаєте, у третьосортному готелі на Бродвеї під вигаданим ім'ям. Здавалося, це безпечне місце. Але коридорний його впізнав і передав цю інформацію банді Томпсона. Двері загрозливо затріщали під ударами. Рейдер стискав телевізор і слухав. Джим Рейдер ледве встиг утекти з готелю. Переслідуваний, він увірвався до будинку на Вест-Енд-Авеню. Він збирався втекти через дахи. І це могло б спрацювати, друзі, могло б спрацювати. Але двері на дах були замкнені. Здавалося, це кінець. Але Рейдер знайшов, що квартира номер сім порожня і не зачинена. Він увійшов, Террі зробив паузу для драматичного ефекту, а потім вигукнув. І тепер він у пастці, як щур у клітці. Банда Томпсона ламає двері, пожежна драбина охороняється. Наша знімальна група, що знаходиться в сусідньому будинку, дає вам крупний план. Дивіться, друзі, просто дивіться, чи є надія для Джима Рейдера, чи є надія, подумав Рейдер, заливаючись потом у темній, задушливій ванній кімнаті, слухаючи ритмічні удари в двері. «Зачекайте хвилинку», – вигукнув Майк Террі. «Тримайся, Джиме Рейдере, тримайся ще трохи. Можливо, надія є. У нас екстрений дзвінок від одного з наших глядачів на лінії доброго самаритянина. Хтось вважає, що може тобі допомогти, Джиме. Ти слухаєш, Джиме Рейдере?» Рейдер завмер, чуючи, як петлі вириваються з трухлявого дерева. «Будь ласка, говоріть, сер», – сказав Майк Террі. «Як вас звати?» «Е, Фелікс Бартолом'ю». «Не хвилюйтеся, містере Бартолом'ю. Говоріть, ну добре. Містере Рейдер, я колись жив на Вест-Енд-Авеню, у тій самій квартирі, де ви зараз у пастці, факт. Дивіться, ця ванна кімната має вікно, містере Рейдере. Воно просто зафарбоване фарбою, але воно там є.
Рейдер засунув телевізор назад у кишеню. Він намацав контури вікна і ударив. Скло розлетілося, і всередину ринуло світло дня. Він розчистив гострі уламки і швидко визирнув. Внизу був довгий проліт до бетонного двору. Петлі зірвалися. Він почув, як двері розчахнулися. Швидко рейдер виліз через вікно, завис на пальцях на мить і стрибнув. Удар був приголомшливий. Заточуючись, рейдер підвівся. Вікно ванної кімнати розчинилося, і у ньому з'явилося обличчя. «Погані справи», – сказав чоловік, нахиляючись і ретельно прицілюючись зі свого короткоствольного пістолета тридцять восьмого калібру. У цю мить у ванній кімнаті вибухнула димова шашка. Постріл убивці пішов у молоко. Він обернувся, лаючись. У дворі вибухнуло ще кілька димових шашок, огортаючи силует рейдера щільною пеленою. З телевізора в кишені долинув схвильований голос Майка Террі. «Біжи!» – кричав він. «Біжи, Джиме Рейдере, рятуй своє життя. Біжи зараз, поки вбивці задихаються від диму. І дякуй добрій самаритянці Сарі Вінтерс із Броктона, Массачусетс, за те, що вона пожертвувала п'ять димових шашок і найняла людину, яка їх кинула». Террі перейшов на спокійніший тон. «Сьогодні ви врятували людське життя, місіс Вінтерс. Можете розповісти нашій аудиторії, як це?» Рейдер не почув більше нічого. Він біг через двір, затягнутий димом, проминаючи білизняні мотузки, прямуючи до відкритої вулиці. Тікаючи від смерті, він йшов шістдесят третьою вулицею, сутулячись, щоб здаватися нижчим, похитуючись від виснаження, запаморочений від голоду і нестачі сну. «Гей, ти!» – рейдер обернувся. На ганку цегляного будинку сиділа жінка середніх років і дивилася на нього з підозрою. «Ти ж той самий рейдер, якого хочуть убити». Рейдер зробив крок, щоб піти. «Заходь сюди, рейдер, швидко». Це могла бути пастка. Але рейдер знав, що мусить покладатися на щедрість і добросердність людей. Він був їхнім представником, уособленням середньої людини, яка потрапила в біду. Без них він був приречений. З ними йому нічого не загрожувало. «Вір у людей», – казав йому Майк Террі, – «вони ніколи тебе не покинуть». Рейдер рушив за жінкою в її вітальню. Вона наказала йому сісти і пішла на кухню, повернувшись із тарілкою рагу.
Він жадібно їв, відчуваючи на собі її уважний погляд, наче він був звіром у клітці. З кухні вийшли двоє дітей і мовчки витріщилися на нього. Зі спальні вийшли троє чоловіків у комбінезонах, які направили на нього телевізійну камеру. У вітальні стояв великий телевізор, і на ньому з'явилося зображення Майка Террі. «Ось він, друзі», – з натхненням говорив Террі. «Ось Джим Рейдер, який нарешті їсть свою першу нормальну їжу за два дні. Наші знімальні групи невпинно працюють, щоб показати вам це. Велика подяка, друзі, а особлива подяка добродійці Вельмі Одел із триста сорок третього дому шістдесят третьої вулиці. Ти краще поспішай, сказала жінка. Так, мем, відповів Рейдер. Я не хочу, щоб у моїй квартирі стріляли. Я майже закінчив, мем. Одна з дітей запитала, а вони його вб'ють? Замовкни, відповіла місіс Ойдел. Так, Джиме, в унісон промовив Майк Террі. Ти маєш поспішати. Твої вбивці вже близько. Вони не дурні, Джиме. Вони жорстокі, збочені, божевільні, так, але не дурні. Вони йдуть по сліду крові. Ти поранив руку, Джиме. Рейдер тільки тепер помітив, що порізав долоню об уламки скла на підвіконні. «Дай сюди, я перев'яжу», – сказала місіс Ойдел. Він дозволив їй забинтувати руку. Потім вона принесла йому коричневу куртку і сіру капелюх. «Це речі мого чоловіка. У нього є маскування», – вигукнув Майк Террі захоплено. «Це щось нове маскування, і всього лише сім годин до безпеки. А тепер забирайся звідси», – сказала місіс Ойдел. «Я йду, мем, дякую вам. Я вважаю, що ти дурень», – додала вона. «Так, мем, це того не варте». Рейдер подякував їй і пішов. Він дійшов до Бродвею, сів у метро до п'ятдесят дев'ятої вулиці, а потім пересів на локальний потяг до вісімдесят шостої. Там він купив газету і пересідав на експрес до Манхеттена. Він подивився на годинник. Залишалося шість із половиною годин. Останній відлік метро ревіло в тунелях під Манхеттена. Рейдер дрімав. Його перев'язана рука ховалася під газетою, капелюх був низько насунутий на обличчя. Його вже впізнали, чи, можливо, просто зараз хтось телефонує банді Томпсона. Раптом його очі розплющилися. Йому наснилося щось жахливе, але він не міг згадати, що. Він знову заплющив очі і згадав, що колись був у безпеці.
Колись два роки тому Джим Рейдер не мав жодних проблем. Він був високим, приємним молодиком і працював вантажником у перевізній компанії. У нього не було особливих здібностей, він був пересічним хлопцем. Він не мав великих амбіцій, але водій, з яким він працював, мав їх за двох. «Чому б тобі не спробувати себе в телевізійних шоу?» – якось сказав йому водій. «Я б це зробив, якби мав твою зовнішність. Вони шукають таких, як ти, звичайних хлопців, у яких немає жодних особливих талантів. Люди люблять таких, як ти». І Джим Рейдер спробував. Власник місцевого магазину телевізорів пояснив йому суть. «Розумієш, Джиме, люди втомилися від професійних спортсменів зі швидкими рефлексами і штучною відвагою. Звичайним людям важко співчувати таким хлопцям, але вони хочуть дивитися на щось захопливе, щось, із чим вони можуть себе ототожнити. Тому традиційний спорт занепадає, а ризикові шоу процвітають». «Розумію», – відповів Рейдер. Шість років тому Конгрес ухвалив акт про добровільне самогубство. Вони багато говорили про свободу волі та самовизначення, але вся суть цього закону полягає в тому, що тепер кожен охочий може ризикувати своїм життям заради грошей. Раніше треба було бути боксером або гравцем у футбол, щоб легально отримати травму заради великого виграшу. Але тепер ця можливість є у звичайних людей, таких як ти, Джиме. «Розумію», – знову сказав Рейдер. «Це чудовий шанс», – підбадьорив його чоловік. «Ти звичайний хлопець, ти середній у всьому, але саме таких хлопців любить публіка. Вони хочуть бачити, як ти проходиш випробування, тому що якщо ти зможеш, то й вони теж». І тоді Рейдер дозволив собі помріяти. Телевізійні шоу здавалися легкою дорогою до багатства. Він надіслав заявку на участь у шоу «Небезпека», додавши свою фотографію. Продюсери зацікавилися ним. Мережа джі бі сі провела перевірку його біографії. Він був звичайним настільки, що задовольнив би навіть найвибагливішого глядача. Його батьків, знайомих і політичні погляди перевірили, а потім запросили його до Нью-Йорка на співбесіду. Його зустрів містер Мулен, темноволосий чоловік із нервовими очима, який безупинно жував жуйку.
Ти підходиш, сказав він. Але не для небезпеки. Тебе запросять на автоаварії. Це коротке денне шоу на третьому каналі. Ого! Вигукнув Рейдер. Не дякуй мені. Переможець отримує тисячу доларів, друге місце теж щось отримає, якщо програєш сто доларів утішного призу, але це не головне. Ні, сер, автоаварії – це тільки початок. Ми тестуємо учасників на цьому шоу. Переможці переходять на надзвичайні ситуації. Там призи значно більші. Я знаю, сер. А якщо добре покажеш себе на надзвичайних ситуаціях, можеш потрапити на великі шоу, небезпека або підводні випробування. Вони транслюються на всю країну, призи там величезні. Якщо пощастить, ти дійдеш до головного призу. Як далеко підеш, залежить тільки від тебе. Я постараюся, сер. Мулен на мить припинив жувати жуйку і сказав майже урочисто. Ти зможеш, Джиме. Ти – це народ, а народ може все. Від цих слів Рейдер відчув щось дивне. Містер Мулен не був схожий на народ. Він був лише спритним ділком. Потім Рейдер підписав папери. Перший документ звільняв телемережу Джі Бі Сі від відповідальності за будь-які травми чи смерть учасника. Другий підтверджував, що він добровільно вступає в гру відповідно до акта про добровільне самогубство. Так почався його шлях. Гонка до смерті. Через три тижні він вийшов на арену шоу автоаварії. Гонки на виживання проходили за класичною схемою. Некваліфіковані водії сідали за кермо потужних спортивних автомобілів і змагалися на небезпечній трасі довжиною двадцять миль. Рейдер тремтів від страху, коли запускав двигун свого Мазераті, помилково ввімкнувши не ту передачу. Гонка була жахливою. Він не квапився, даючи іншим розбити свої машини на перших поворотах. Коли дві машини перед ним врізалися одна в одну, він опинився на третьому місці. За три милі до фінішу він спробував обігнати суперника, але не знайшов можливості. На останньому віражі він мало не вилетів із траси, але втримав машину. І, зрештою, несподівано зайняв друге місце. Він отримав тисячу доларів і чотири фан-листи. Одна жінка з Ошкоша навіть надіслала йому в'язані шкарпетки. Його запросили на надзвичайні ситуації. Цього разу правила змінилися. Тепер не було змагання, була боротьба за виживання. Його знепритомнили наркотиком і поклали в кабіну літака, що летів на автопілоті.
Пальне закінчувалося. Парашута не було. Рейдер мав приземлитися, але він ніколи раніше не керував літаком. На землі тисячі людей спостерігали, як звичайна людина, така ж, як вони, бореться за своє життя. Рейдер намагався керувати літаком. Минулого тижня учасник загинув у підводній кабіні, відкривши не той клапан і потонувши. Але рейдеру пощастило. Він жорстко приземлився, перекинувшись кілька разів, але вижив. Тепер у нього було три тисячі доларів і два зламані ребра. І тоді він отримав запрошення на перше справжнє шоу «Тореро». Його чекала битва з биком. Коридор смерті. Шоу «Тореро» було справжнім випробуванням. Його учасники отримували десять тисяч доларів. Все, що потрібно було зробити – вбити чорного міурського бика мечем. Змагання відбувалися в Мадриді, оскільки в США корида була незаконною. Телебачення вело пряму трансляцію. Рейдер отримав хорошу куадрилью, команду помічників. Пікадори, наскільки могли, виснажували бика, щоб сповільнити його. Бандерильєро намагався змусити тварину втратити рівновагу. Другий матадор, сумний чоловік із Альхесіраса, ледь не зламав бикові шию своїми маневрами, але врешті-решт рейдер залишився один. Він стояв на жовтому піску арени, стискаючи в одній руці червону мулету, а в іншій – меч. Перед ним стояв тонна розлючених м'язів і кровожерливих рогів. Хтось кричав: «Цілься в легені, ідіоте, не геройствуй, просто вдар його в легені». Але він пам'ятав лише одну пораду технічного консультанта в Нью-Йорку: «Прицілься, нахились вперед і бий над рогами». Рейдер зібрав усі сили і пішов у атаку. Але меч влучив у кістку. Бик підкинув його в повітря. Дивом він залишився неушкодженим, схопив другий меч і цього разу не промахнувся. Меч увійшов у бика, як ніж у масло. Звір здивовано глянув на нього і впав замертво. Рейдер отримав десять тисяч доларів. Його зламана ключиця зажила досить швидко. Він став знаменитим. Смертельні глибини. Наступним випробуванням стало шоу «Підводні випробування». Його спонсорувало Fairlady Soap. Рейдеру видали маску, акваланг, ножа і свинцевий пояс. Він мав пірнути в Карибське море та знайти скарб, який заховали організатори шоу. Але океан був смертельним. Він кишів акулами, муренами, отруйними коралами та гігантськими восьминогами.
Глядачі дивилися в прямому ефірі, як перший учасник знайшов скриню, але його схопила мурена. Другий пірнув за скарбом, але його роздерла акула. Вода почервоніла від крові. Рейдер знайшов скриню в глибокій ущелині. Він втратив свій ніж, його легені горіли. Раптом інший учасник напав на нього. Почався підводний бій. Противник вдарив його ножем по грудях, але рейдер вирвав у нього респіратор. Той відчайдушно задихався. Рейдер зірвався на поверхню. Скарб, який він витягнув, виявився пачкою мила. Йому дали двадцять дві тисячі доларів. У лікарні його лікували від порізів та коралової інфекції. Але найголовніше, його запросили на найнебезпечніше шоу «Ціна небезпеки. Гра на виживання». І з цього моменту почалося справжнє пекло. Останнього разу, коли він стояв на сцені «Ціни небезпеки», Майк Террі взяв його за плече і запитав: «Джиме Рейдере, ти розумієш правила гри?» «Так, тебе переслідуватимуть справжні вбивці, члени банди Томпсона. Вони отримали імунітет за актом про добровільне самогубство. Вони будуть намагатися вбити тебе. Ти усвідомлюєш це? Так, якщо ти виживеш протягом семи днів, ти отримаєш двісті тисяч доларів. Рейдер подивився в камеру. Я хочу грати. Террі підняв документи. Ось результати психологічного тесту. Вони доводять, що Джим Рейдер цілком осудний і не страждає психічними розладами. Террі обернувся до глядачів. Ми нікого не змушуємо. Джим Рейдер сам зробив цей вибір, і тоді на сцену вийшли його переслідувачі. Банду Томпсона освистували. «Подивіться на них», – сказав Террі. «Ці люди – убивці, злочинці, вороги суспільства. Вони мають лише одне правило – жадобу до крові, але пам'ятайте, що Джим Рейдер не сам. Народ за нього, всі ви, його підтримка». Томпсон, високий і худий чоловік, відкашлявся. У всіх своя робота. Солдати теж убивають, влада краде. Усі щось мусять робити, щоб жити. Ви чули це? – вигукнув Террі. Ось так мислять убивці. Ось їхня логіка. Глядачі скандували. Джим, Джим, Джим. Так розпочалася гра на життя і смерть. Фінальна пастка.
Тепер, коли він лежав у канаві, поранений у коліно, Рейдер усвідомив, що його обдурили. Всі ці добрі люди, які ніби були на його боці, вони насправді хотіли його смерті, тому що їхні справжні герої – це не він, вони вболівали за холоднокровних убивць. Їм подобалося дивитися, як він помирає. Рейдер повз через цвинтар. Кулі вдарялися об надгробки. Він впав у розриту могилу. Над ним з'явилася постать. Метал у руках блиснув на сонці. Вбивця цілиться йому в голову. Все, кінець, але раптом «Зупиніться!» – пролунав голос із динаміків. Це був Майк Террі. П'ята година, гра завершена, Джим Рейдер виграв. Глядачі кричали від захвату. Поліцейські увірвалися на цвинтар і заарештували банду Томпсона. Рейдера підняли. Його обличчя було блідим, він мовчав. «Що ж, друзі, Джим Рейдер не може говорити», – сказав Террі. «Але не хвилюйтеся, ми наймемо найкращих лікарів, ми вилікуємо його, він буде в порядку». Він подивився в камеру. «Адже всі ми за нього, правда?»